На землю ангели спустились, бо диво дивне є і чудо, дитя в Марії народилось. Дитя мале, малий Ісус, він Бога посланець. Радіють люди всі навкруг, і сум іде вже геть.
Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Більше зла не буде, світ калини всюди, що Марія Пресвятая сина народила. Люлі, люлі, спить Ісус у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине, в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісус у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Янголи співають, Бога прославляють, Божого синочка людям сповіщають.
Вікуся, включайся.
Більше зла не буде, на спасіння людям Сина Божого родила, Діва Пресвятая.
Зупинилися.
Люлі, спить Ісус у Марії на
Віка, Віка, я тут.
Віка,
Дивіться. Танцюй, танцюй. Полетіли легенько на носочках. Підійшли до Марії. Підійшли, підійшли всі.
Люлі, люлі, спить Ісус у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.
Сидимо тут, присіли на попу Всі. Присіли. Взимку ангелочки на землю спускаються, і тоді у нас казка починається. Ангелочки в танці землю звеселяють, білими сніжинками її прикрашають.
Ручки, як ми?
Додатковий атрибут нашого свята.
Івусік, тримай в двох ручках. Моя ти красота.
Зупинились на кульку. На кульку зупинилися. Покрутилися. Покрутилися. Аліс, покрутіться, крутіться. Івусик, крутимось. Зупинилися. Крильця. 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 Махаємо крильцями. Летимо, летимо по колу, летимо, летимо по колу, летимо по колу, полетіли. Полетіли, полетіли.
Покрутилися.
Білосніжний, тихо прилітає, падає зорею, краплею води.
Крильця!
Янгол білосніжний, крила розгортає і оберігає людство від біди.
Ваня, Ваня, крила де? Присіли, поклали сніжинку. Молодці, молодці, молодці.
Умнички.
Всі сніжинки лежать на підлозі. Лежать, лежать сніжинки, всі лежать на підлозі.
Ти мені більше не попадаєшся добре.
Скоріш поспішайте. Голосно. Скоріш, поспішайте. Кажи. Не соромся, опускай платічко. Скоріш, поспішайте. Дитятко вітайте. Дитятко вітайте.
Дитятко вітайте.
Ісус народився.
Ісус народився.
Його звеличайте.
І відвічайте.
Молодець. Наклони головку. Сідай, Ваня, Ваня, сядь біля Валі. Сядь, да, Вань, треба. Івуся, вставай на кульку. Івуся, вставай на кульку, моя зірочка. Ваня, відійди до Валі, будь ласка, я щось покажу тобі. Іди сюди. Що ти робиш? Я на землю прилетіла.
Прилетіла на землю.
Радість принесла.
Радість принесла.
Що Ісусик народився.
Що Ісусик народився.
Маленький.
Дитя.
Молодець. Спасибо. Так. Мія. Мія, вставай. Покажи, як ти летіла. Ось я прилетіла. З білої хмаринки. Гарно, гарно, з білої хмаринки. Принесла я радість до кожної хатинки. Іра, Іра, вставай.
Ірусь,
Віка, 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 вставай.
Вікуся, сядь, будь ласка.
Ваня, сядь біля Валі.
Куди поїду?
Побажай
Куди поїду?
Сідай. Миру, радості, тепла. Миру. Щоб здоров'я міцне мали. Щоб здоров'я на незгоди не зважали. А ну давай сама. На незгоди. Молодець. Так. Артемчик, вставай. А я здійсню ваші бажання. Скажи. І подарую вам кохання. Покажи поцілуночки. Покажи.
Ой, зіроміся.
Так, Стефан, розкажеш віршик?
Стефан,
І виходь. Виходь. Виходь, розказуй віршик.
Аліса, Аліса,
Аліса, не треба, не залазь під килимочок.
Вставай на кульку. Розказуй віршик.
Ні, сідай, Аліска, сідай. Просто розказуй віршика. Ти сказав, мама казала, що ти знаєш віршик. Розказуй.
Білі вуги налетіли, все подвір'я стало біле, не летіти білі мух, пролетять неначе всі летять вони.
На серветку.
Мені треба
Ти ж тобі даю, на.
Молодець.
Молодець.
Мірочка, будеш розповідати? Вставай. Хай в Різдво велике свято здійсниться мрій багато. Молодець! Діанка! Діана, ти йдеш? Діанка! Діанка, ти йдеш? Діана! Діанка!
Діана!
Алісочка, вставай сюди! Аліса, вставай! Розкажи віршик.
Аліса, розкажи віршика.
Ваня, вставай, ти розкажеш віршика.
Розказуй віршика.
Ваня, ми сніжком все посипаємо. Щастя, радості бажаємо. Покажи, як ти бажаєш радості, щастя бажає. Молодець. Так, дітки, саме на Різдво — це свято величаве, домівки кожен прикрашає. В давнину так повелося, що ялинку прикрашають на Різдво і на новорічні свята. І от сьогодні в нас теж, дивіться, як гарно святково прикрашена ялинка. Вставайте на ніжки. На ніжки всі стаємо.
Іванко, давай.
Так, всі стали біля ялинки. Вона як вічно зелене дерево. Ось ялиночка на диво так прикрашена вогниками.
Діток звеселяє.
Подивись,
Угорі засяяли ліхтарі.
Подивись,
Угорі засяяли ліхтарі.
Поспішають всі звірята.
Зайченятка лаванасата.
З нами свято святкувати, веселитись і співати. Подивись, Ліхтарі, подивись. Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко. Ми гостей здивуємо. Подивись. Я не чую. Ліхтарі, подивись.
Угорі засяяли ліхтарі.
Молодці, малята! Біля нашої ялиночки ми завершимо наше свято. Беріться всі за ручки. За ручки беріться, зайчики. Да, Ваня, за ручки.
Під новий, новий, новий рік хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, Гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море.